Доброго раночку, дітки, подивіться, скільки навколо людей. Дівчатка, хлопчики, чоловіки та жінки, дідусі та бабусі, всі вони різні, низенькі, високі, молоді та старі. Навіть колір кожи може бути різним, але всі вони схожі тим, що у всіх людей є однакові частини тіла. А ви знаєте назви свого тіла? Так, нам сьогодні хлопчик Дмитрик у цьому допоможе. Дітки, подивіться, що це у Дмитрика? Так, це руки. А що вміють робити наші руки? Вони вміють брати, тримати, малювати, ліпити, обіймати матусю. А ще що є у Дмитрика? Правильно, це ноги. А що вміють робити наші ноги? Так, вони вміють ходити, бігати, стрибати. А що ще є у Дмитрика? Так, дітки, це голова. А що вміє робити наша голова? Так, вона думає. А що у Дмитрика на голові? Ще росте волосся, і у діток росте волосся. А це що на голові? Так, це очі. А що вони вміють робити? Так, вони дивляться. А спробуйте заплющити очі. Що ви побачили? Так, дітки, коли заплющуємо очі, то нічого не побачимо. А що ще є на голові у Дмитрика й у діток? Так, це вушка. А що вміють робити наші вушка? Правильно, вушка вміють слухати. Дітки, ану спробуйте закрити вушка. Що ви почуєте? Так, нічого не почуємо. А ось зараз подивіться, що це за маленький горбочок посеред обличчя. Так, це носик. А що вміє робити наш носик? Правильно, носиком ми дихаємо і нюхаємо, можемо відчувати різні запахи. А що ще на голові у Дмитрика? Так, це ротик. Що ми можемо ротиком робити? Їсти, розмовляти. А хто сховався у ротику?
Так, дітки, у ротику сховався язичок. А що вміє язичок? Розмовляти. А ще язичок допомагає відрізняти смак їжі. Ми відрізняємо солодку цукерку від кислого лимона. А що ще там є у нас у ротику? Так, дітки, у нас у ротику ще є зубки. Що вони вміють? Вони вміють кусатися, жувати. Молодці, дітки. А давайте з вами разом подякуємо нашому хлопчику Дмитрику, що він нам допоміг пригадати назви тіла. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!